Вітаю! Зараз поговоримо про оперативне лікування каменів у жовчному міхурі. Коли камені в жовчному міхурі починають давати симптоми: біль, запалення, нудоту, жовтяницю, найнадійніший метод лікування – це операція. Сьогодні ми застосовуємо два основних види оперативного втручання. Перший і найпоширеніший – лапароскопічна холецистектомія. Це сучасна малотравматична операція, яка проводиться через 4 маленькі проколи у черевній стінці. Через них вводяться інструменти та камера, що дає змогу хірургу чітко бачити всі структури на екрані і обережно видалити жовчний міхур разом із каменями. Переваги цього методу – мінімальний біль після операції, швидке відновлення, відсутність великих шрамів. Уже через кілька годин пацієнт може вставати, а через 2-3 дні повертається додому. Другий варіант – відкрита холецистектомія. Її виконують, якщо є великі камені, ускладнення або запущене запалення. У цьому випадку робиться розріз у правому підребер'ї, щоб безпечно видалити міхур. Такі операції тривають довше і відновлення займає до тижня, але вони дають змогу контролювати складні випадки. І ще важливо, сьогодні існують і ендоскопічні технології, які дозволяють видаляти камені з жовчних проток без розрізів через рот і шлунок. Це робиться спеціальними інструментами під наркозом. Тому не бійтеся операції, головне вчасно звернутись. Сучасна хірургія робить лікування швидким, безпечним і комфортним.